Вітаю! Я Лилия Казарезова, лікар, системний нутриціолог. Сьогодні хочу поговорити з вами про помилку, яку роблять 80% людей, які звертаються до мене на консультацію. У кожного я завжди запитую, скільки ви важите, скільки ви п'єте води. Тому що є норма кількість води, яка повинна випивати людина. І ця норма не менше, ніж 30 мл на кілограм ваги. Наприклад, якщо людина важить 100 кг, то норма потреблення води 3 літра. І люди кажуть, я не можу стільки випити, у мене набряки там і все. Дивіться, людина вагою 100 кг, вона має крові мать десь 5 літрів, да? Тобто для того, щоб забезпечити усі органи. Але якщо людина не допиває води, скажімо, випиває тільки 1,5 літра, то в неї тоді не 5 літрів крові, а 4, наприклад. І, звісно, 4 літра крові, густої крові, не вистачає на всі судини. Тобто організм тоді, знаєте, як коротке одіяло, то він до голови цю кров, то він до нирок, то ще там кудись. І починаються проблеми, але вони починаються поступово. Я, дивіться, ось вам приготувала, як виглядають капіляри тоді, коли людина не допиває води, коли в неї менше крові. Да? Тобто, ось бачите, як пусті капіляри. І яку б їжу замечательну людина не їла, які б вітаміни, да? Вони не доходять до місця призначення, тому що капіляри пусті. Але в той же час не тільки кров густа, і серцю важко качать, воно постійно в нагрузці, але і лімфа густа, і організму важко очищається, і жовч густа. Тому печінка така, знаєте, з застойною жовчю, да, такою як мазута, да, яка не може, а жовч – це один із задач її, це виводить токсини через жовчні шляхи, жовч должна витікати у кишечник, з кишечником вона должна покидати наш організм. Але якщо жовч густа, вона накаплюється у жовчних шляхах, у печінці, печінка стає така, знаєте, як переповнена жовчю, набрякша, передавлює судини, які заходять у печінку. А значить, печінка погано фільтрує, і тоді в крові постійно залишаються токсини, які якраз і доходять до клітин, да, там більш-менш. Тобто кожна клітина в голові, в серці, в печінці, у нирках, там, у яєчниках от, плавають якби такі, як у помиях. Да? І кожна клітина починає погано виконувати свої обов'язки. Це починається спочатку, так, знаєте, непомітно. Спочатку якась там вранці просипаємося невиспані, потім тривога якась з'являється, потім ми настрій перепади, потім починаються такі зміни. Тиск, перепади тиску, метеозалежність. Да? Далі, от це признаки хвороби обезвожування. Підвищення